Привіт! Поговоримо ще трішечки про самооцінку, а саме про такий от кусочок для роздумів я хочу запропонувати вам. От скажіть, будь ласка, якщо б ви знайшли на вулиці гроші, що б це для вас було? Ну, в кожного своя реакція, але з досвіду ви знаєте, що для кожної людини це була би зовсім різна реакція. Для однієї людини це був там захват, вау, класно, я знайшов там лишніх пару гривень, і зараз я зможу їх потратити на себе і отримати радість. Для когось це був би смуток, особливо для релігійних людей, які подумали, о, через мене, можливо, хтось загубив останніх пару гривень, і тепер в них будуть через це там біда і так далі, і так далі. Хтось буде відчувати злість, що йшов якийсь там безлаберний чоловік, загубив останні гроші, не доніс до жінки. Як ви вважаєте, чому такі реакції різні? Одна і та сама ситуація буде викликати інші зовсім різні реакції. Ну, тому що кожна людина має різні цінності і наповнена різними мотивами. От, і тому я пропоную вам досліджувати себе через такий інструмент, як АБЦ, який складається з трьох частин. Перша – це активуюча ситуація, середня частина – це те, чим ми наповнені, чим ми запрограмовані. І як наслідок це у нас буде різна поведінка, у нас буде різні емоції, буде різні абсолютно почуття. І як реакція наша поведінка буде теж різною. Хтось занесе ці гроші в церкву, хтось ці гроші потратить і забуде, хтось буде гризти себе і гризти докорами сумління. От, і це є правда. Якщо ж ви хочете змінити щось собі, наприклад, от ви розумієте, що у вас стається якась подія, і ви її реагуєте якось дуже важко на неї реагуєте, на цю подію. Ви можете теж подосліджувати себе і поставити собі за мету, яку би хотіли реакцію, так, яке би ви хотіли почуття отримувати, коли от ця якась дія виконається. І змінюючи свої певні упередження, змінюючи і досліджуючи оцю середню зону свою Б, так, ви можете змінити це, і це досяжно, і це в ваших руках, і лише вам потрібна малесенька допомога. Ви можете прийти, наприклад, на той самий тренінг до мене і вивчити, ознайомитися з самою системою аналізу АБЦ. От, і далі пробувати самому, <laughs> або з допомогою друзів, психотерапевта свого. От, це досить цікава річ, тому що Занурюватися в себе і бачити там, як ми там прошиті, які в нас установки. Це дуже така, буває іноді болюча, але буває дуже і забавна, занятна річ. От, так що я бажаю вам всім успіху в дослідженні себе. Якщо у вас є питання, ви мені пишіть, я обов'язково вам дам відповідь на них. І не забувайте, мені дуже зараз потрібні підписники на YouTube канал. От, і буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь під мої відео. До зустрічі!